Привіт! Сьогодні маленьке заняття для дітей, покажу від року, що можна робити. Звісно, ми маємо привітатися. Ритуал вітання і прощання може бути з іграшкою. Наприклад, віслючок. Привіт! Як у тебе справи? Дай п'ять. І долонькою по м'якенькому животику дитина дає п'ять. Так само і мама, яка прийшла на заняття, може вітатися. Привіт! А покажи, де у віслючка вушка. Дитина показує вушка. А подивись, де у віслючка очі. І дитина може показати очі, носик, де у нього лапки. Можна вчити рахувати. Один, два, три, чотири. А де животик у віслючка? Ось животик у віслючка. Можна показати у віслючка животики. А хвостик, а у нас тут навіть є хвостик. І віслючок таким чином погрався, привітався з дітками. Потім, звісно, ми можемо запропонувати складати пазли. Якщо дитина маленька, то це дві частини картинки, які дитина поєднує. Ми розвиваємо і шукаємо пару. Знайди таку саму. Це можуть бути тварини, фрукти, овочі. Це можуть бути дитина і мама, вкладки такі дерев'яні, картонні, будь-які розвиваючі іграшки. Ще можуть бути, звісно, різні картинки. З року ми просто пропонуємо це для старших діток гра дуплет, коли ми віднаходимо таку саму і забираємо собі. Але ми вже показуємо дітям і вчимо працювати з картинками, з картками. Від року. Спочатку це просто як ознайомлення, це навчання і розвиток, і цікаве поєднання два в одному. Ти можемо ми як естафета запропонувати. Знайди картинку там транспорта, машинку, віднеси або там в ящичок кольоровий, як я використовую свої соти для розвивашок, або віднеси, поклади на столик. Звісно, ми робимо масаж ручок, ніжок. Використовуємо м'ячики, використовуємо палички, використовуємо природний матеріал, коли можна взяти там шишку чи горішок і так само покрутити в долоньках, зробити масаж. Звичайно, ми навчаємо, ми привчаємо дитину до книжечок, ми показуємо книжечки тваринок, де ми можемо бачити різних тваринок, ми вчимо віршики, ми спочатку самі це все розказуємо. Дитина